Повторно отримали наше дозамовлення з Італії. Моделі, які вам сподобались, ми їх повторно дозамовили. Катончик, гарна суперова якість, моделька в розмірах, дуже гарна ціна, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ідеально сідають на фігурку. Але ще основна новиночка – це джинсова спідничка, просто яку всі дуже неймовірно хотіли. Вона є в розмірах, вона вже доступна і вже є у продажу. Повторно також дозамовили ми костюмчики, які вам також сподобались. Це йдуть брючки і піджачки. Моделька йде в розмірах, покажу вам ближче. Е, S M L. Він ще не відутюжений, але все ще попереду. До речі, є ще маємо і в біжевому кольорі. Так, про спідниці я говорив, маємо їх е, достатню кількість. Повторно також отримали ось такі котонові спіднички. Хто хотів, знову вони є у продажу, тому заходьте до нас, пишіть онлайн. І ще вам швидесенько покажу нашу новиночку. Ось таке шоколадне плаття, маємо лише дві штучки, тому придивляйтесь, зробимо для вас замірчики і відправимо. Матеріал віскоза, суперова якість, ну і цікава моделька. Jimmy Key все робить для того, щоб ви були гарні.